Що здали Херсон, це було добре. Так. І що війна між Росією та Україною — це війна між Америкою та Росією. Тому да.
Слухайте, так ви мене щось запитаєте, скажу.
Так, цікаво, яка ваша думка? Ви щойно прослухали ці записи, що скажете?
Дивіться, я прослухала запис з руки цього молодого юного. Я хочу побачити, бо голос я почула, побачити, хто це каже. І завжди так було, що...
СБУ каже, що це Павло говорить.
Я хочу почути від СБУ це. От я чекаю тут СБУ і чекаю Павла. Він поки що владика для мене. Ну, а якщо вже, як кажуть, він Мерседес і все це робить, то я лічно Марія Аліса, бо звати мене Марія по церковному, Аліса Анатольовна по мирському, сама скаже владикові те, що ви сьогодні почуєте на камеру. Я, наприклад, не знаю, що він ФСБшний, я не знаю, що він там бандит чи не бандит. Я його знаю, що він тут, у Лаврі, владика. Я сюди рідко приїжджаю. Я живу в Петропавлівській Борщагівці, хожу у храм Рождество Пресвятої Богородиці. Ніколи на нашому храмі не було написано УПЦ МП. Я цього не бачила. І ніколи там не проповідувалося за Росію. У мене мій чоловік, дорогий коханий, з яким 13 квітня цього року вже буде 32 роки ми живемо, 8 березня 2022 року добровільно пішов добровольцем на війну, а 11 березня його вже забрали. Зараз він в мене комісований по контузії. Ви на мене дивитеся, берете інтерв'ю у мене чи в кого? Будь ласка, дивіться, майте до мене повагу. І я також їздила до передової. Я буду проти, якщо це тут є московська ця патріархія, я її не бачила. Ви мене чуєте зараз? Ви повністю це покажіть відео, не вирізайте нічого. Якщо я тільки побачу, що владика Павло це дійсно Мерседес, так оця рука по його сраці лозою. Це в кращому випадку. Бо це щось мені дали послухати, що начебто він з кимось там говорить. Я в шоці просто. Це правда? Тому це просто жах. Я хочу, щоб владика Павло довів, що він не московський. Перед нами всіма, хто тут зібрався. Бо я за Україну, я проти Путіна хуйла. І я ненавиджу тих, хто підтримує рашку підарашку. Хоча хожу в УПЦ, кажу правду. Це що це таке? То мій чоловік був на передовій за кого, за що? Щоб зараз його жінку тут, теж жінка воїна України, мене за рукав дергала. Чого? Каже, докажи, що твій чоловік був на передовій. Так Залужний сказав не називати, яка бригада, яка батарея. Це не можна висвітлювати, бо наш весь світ дивиться зараз, весь світ. Я в шоці просто, що це трапилося в нашій державі. Мало того, що ззовні напав хуйло, так і ще тут оце таке Санта-Барбару всі роблять. Може, ми вже якось примиримося? Дійдемо до одної цілі якоїсь? Я цих попів не боюся, ви не думайте, якщо я знаю, що вони російські, то буде не тільки пендець там федерації, а ще буде і пендець тут некоторим. Лічно від мене. Я терпіти не буду, я в шоці просто. Сьогодні. Тому висвітлюйте правду в п'ятому каналі. Це канал Порошенка?
Ні, ми вільні медіа.
Вільна медіа? А Янина Соколова яким методом до вас?
Вона у нас веде проєкти.
Привіт тебе. Мій чоловік поважає тебе, Янину Соколову, бо він колись голосував за Порошенка. А дочка мене голосувала за Зеленського. А я ні за кого не голосувала по релігіозним міркуванням. Но Зеленського Володю підтримую і буду підтримувати, бо це чоловік з великої літери. Він залишився в нашій державі при такій скрутній ситуації, нікуди не втік і захищає нашу державу. Він президент з великої літери.
Це не під. І мене ніхто сюди не позвав за це. Я безкоштовно, я не проплачена і від душі все кажу. Що ви, дядько, роззявили свого ротика? Дивитеся. Марія Аліса мене звати, що не ясно. Вибачте мене, будь ласка, якщо щось не так.
Все добре, все добре.
Тільки покажіть мене правильно, бо ви там кусками вирізуєте.
Це пряма трансляція. Ви говорили це в прямому етері.
Отличненько, отличненько. І в мене все є грамота, що ми відсоєдинилися від рашки підарашки давно вже. А що ж це таке робиться? Кажуть, Мерседес є Мерседес. Почему не Жигулі, почему не этот самий, не Запорожець, а Мерседес?
Зміг назбирати на Мерседес, а не на Запорожець.
Я вам так скажу. Я завжди, навіть нашому настоятелю казала, Володимиру Соломахі, він зараз за кордоном в Німеччині. Казала, а чому це священники їздять на крутих машинах, а люди ходять пішки? Так він що мені казав? Спитайте у нього, що він мені робив. Стояв в облаченні і проклинав мене на амбої. 5 лютого 2017 року. А бачите, батько Владимир, я тут відстоюю УПЦ, а де ви зараз? З'їбались за кордон з жіною і з дітками? Отстоюють.
Ну, такі, власне, думки.
Що я неправильно сказала?
Спасибі за вашу думку.